Вперше в історії Служба безпеки України викрила агентурну мережу Угорщини, яка працювала на території нашої держави. Це канал Третя світова, і сьогодні поговоримо про те, а як Угорщина хоче доєднатися до Третьої світової війни. Поговоримо про проблематику Закарпаття, яка вже давно назріла, і про те, чому Володимир Зеленський, перший український президент, який вирішив навести лад на території регіону, і до чого тут клан Балоги та кримінальний авторитет Блюм. Отож, поїхали. Так, дійсно, топ-новина в цій тематиці – це те, що ес бе у затримала представників агентурної мережі угорців. Щодо деталів, це є два представника України, це, власне, громадяни України, які шпигували, дізнавалися українську військову захищеність в регіоні, працювали над тим, аби знайти вразливі місця у наземній повітряній обороні регіону, а також вивчали суспільно-політичні погляди місцевих жителів, зокрема, а саме сценарії поведінки місцевого населення за умови, якщо так званий миротворчий контингент угорської армії зайшов би на територію Закарпаття. По факту ці люди прощупували ґрунт про те, а як населення фактично буде ставитися до захоплення регіону Угорщиною. Цих двох агентів виявлено і затримано, про них є трішки більше інформації. Перший з них сорокарічний колишній військовий з Берегівського району. Його іноземці завербували давно і в режимі очікування він був з двадцять першого року. Що таке режим очікування? Це те, що от тобі зарплата, ось тобі задачі, ось тобі ресурси, а ми тобі позвонимо, коли цю всю роботу активізувати. Проводь тихеньке підготовку. Цей чоловік питав місцевих, наприклад, як люди би ставилися до, якщо на територію війдуть солдати з Угорщини, про що ми говорили. Більше того, він особисто розвідував логістику сил оборони в Закарпатті, визначав, де наші З Р К, зенітно-ракетні комплекси С триста, які працюють як П П О. Тобто ви розумієте, для чого? Для потенційної інтервенції. І після збору розвідданих він виїхав до Угорщини, щоб відзвітувати перед куратором. З ним е, зрадник зустрічався двічі, востаннє в березні двадцять п'ятого року, за що отримував е, готівку. Готівку як винагороду і готівку на свою е, діяльність. Ще одна затримана жінка, колишня військовослужбовиця Сил безпеки і оборони, звільнилася з свого підрозділу у двадцять п'ятому році, і вона виконувала доручення, що стосувалося збору інформації щодо наявних літаків, гелікоптерів в регіоні, а також щодо оборонної системи Закарпатської області, про всі наші військові частини, і зливала інформацію про ту військову частину, де а, вона проходила службу. Що ж, це заявка Будапешту на наш регіон? Я скажу, що так. Тобто про те, що Угорщина хоче забрати Закарпаття, зрозуміло, вже давно. І ми могли ба- довго бавитися в цю якусь міжнародну гру, особливо до дві тисячі двадцять другого року, до повномасштабки, але те, що хоче Угорщина, це нашу територію. І знаків було по цьому просто дуже багато. В лютому двадцять другому році е, Угорщина перемістила свої війська до кордону з Україною, привід нібито, щоб реагувати на потенційні гуманітарні завдання, от типу ж там ж велика війна, люди будуть відходити, переходити, і треба буде зреагувати на великий наплив біженців. Потім у двадцять третьому році включилися різні експерти, які почали розказувати, що це все потрібно, що в будь-який необхідний момент угорські сили безпеки і оборони, як вони їх там називають так само, зможуть зреагувати на ситуацію. А ще більш цікаво, що в навіть в угорському парламенті пролунала фраза про те, що дійсно Угорщина зацікавлена у тому, аби забрати собі Закарпаття. Чому? А тому, що нібито Закарпаття до дві тисячі двадцятого, ой, перепрошую, до дев'ятсот двадцятого року входило на тер-, в територію держави Угорщина. І, відповідно, це цікавить мадярів, якщо, вони типу сказали умову, якщо внаслідок російської агресії відбудеться перерозподіл України як держава. І на це все вказували просто низка моментів. Етнічна присутність, сто-сто п'ятдесят тисяч угорців, які на території Закарпаття проживають. За ці всі роки що робила Угорщина? Інвестовувала кошти в соціалку, школи, садочки, інфраструктура під університети, підтримувала бізнес. Без повернення вони інвестували від десяти до тридцяти тисяч євро в бізнес, який е, мав би мати прихильність до Угорщини. А про подвійне громадянство і зась говорити. Воно, напевно, на Закарпатті одне з найбільших по відсотку в Україні серед усіх інших регіонів. Е, Чим це все нам якби загрожує? Загрожує дійсно спробою інтервенції при певних обставинах на території Закарпаття. Але що цьому передувало? Передувало те, що тридцять років ніхто з центральної влади нормально Закарпаттям не займався. Цей регіон, цей весь час перебував під впливом певних кланів. Перший – це клан Віктора Балоги, який є любим другом екс-президента Віктора Ющенка і який за його часів дуже сильно піднявся і зафіксував себе як король Закарпаття. У дві тисячі п'ятому він очолював Закарпатську ОДА, потім очолював, мав високі посади в центральних органах влади. Він знайшов себе у співпраці з закарпатським авторитетом Ланьо, Михайлом Ланьо, по прізвищу Блюм, який контролює і контролював, точніше, весь контрабас, контрабанду на території Закарпаття і на кордоні з Угорщиною. До чого це призвело? А що в п'ятнадцятому році була остання спроба його якби посунути з цих моментів, і ми нагадаємо, це була перестрілка з правим сектором, якщо пам'ятаєте дві тисячі п'ятнадцятий рік, і тоді Блюм дуже сильно затвердився. З двадцятого року Блюм навіть очолював Мукачівську райраду, в той час, коли син Віктора Балоги Андрій Балога керував і був мером Мукачева. Проте в дві тисячі двадцять четвертому році їх було затримано за оборудки і за незаконну передачу під їхні, до них дотичних, до їхнього кола структури великої території земельних ділянок. В цей порядок, чому я на початку сказав таку компліментарну та, фразу про нашу владу? А це до того, що дійсно з двадцять першого року, коли Закарпаття очолив колишній представник спец-, керівник спецпідрозділу ес бе у Віктор Микита, він почав наводити там порядок. І результатом є того, що є серйозне посилення авторитету центральної влади в регіоні, є серйозне посилення правоохоронців в регіоні після двох років роботи Колі Тіщенка, да, який працював по Закарпаттю. Віктор Микита все налагодив, і результатом того це стало затримання Балоги молодшого і Блюма Михайла Ланя. Відповідно, пізніше Микита перейшов на посаду заступника Єрмака в Офіс президента по регіональній політиці, замінивши Кирила Тимошенка, який за свій час там набув можливості кататися на Тахої і телеграм-канал свій розвинув. Чому, ви скажете, тут зацікавлена Угорщина? А в тому, що вона цим користувалася, цим безпреділом в регіоні і можливістю заходити. Тому ось така ситуація на Закарпатті. Ось вам фото президента Угорщини, який з прапором Великої Угорщини, до якої приєднане Закарпаття, бігав і фігурував під час чемпіонату світу в Катарі. Проблематика серйозна, і це тільки початок. На сьогодні можемо сказати, що ми наводимо і починаємо наводити суттєвий лад в регіоні, і ми це продовжуємо робити. Дякую вам, це Третя світова. Не забудьте на нас підписатися.